Дорогі брати і сестри, сьогодні ми чуємо це читання Євангелія від Матея, чотирнадцятий розділ, вірші з двадцять другого по тридцять шостий. Власне, де Ісус, ми чуємо це, що після того, як Ісус вже зробив чудо, вчинив чудо, і всі наситилися, Він відпускає цих людей, своїм учням каже сісти в лодку і переплисти на другий берег, а сам іде і йде на молитву, щоб побути на самоті, помолитися, бо теж переживає важкий період. І якраз перед тим цар Ірод наказав, власне, вбити Йоанна Хрестителя. І цей період важкий і, і в праці, і багато проповідування, і чудеса, і різні люди, які приходять до Ісуса без, без зупинки, без кінця і краю. Ісус потребує, власне, потребує молитви. Молитви на початок дня, молитва на завершення дня, незважаючи на втому, незважаючи на це, скільки людей було, скільки проблем, все це він іде, несе з собою, бере на розмову з своїм Отцем. І що є для нас молитва? Що є для нас молитва? Ми побачимо пізніше, ми слухали це, що відбувалося, пізніше, коли Ісус прийде по воді, і учні злякаються, а потім Петро відважиться: якщо це ти, Господи, зроби, щоб я прийшов до тебе по воді. Багато таких гарних речей, символів. Але що є для нас молитва? Напевно, що зараз сказати, що, що українці не моляться, не можемо сказати. Тому що всі молимося, всі, багато, багато людей моляться, християни, люди, які тільки навертаються. Молитва є важливим елементом. Але чи знаємо до кінця ми про силу молитву? Військові деякі свідчать, що знають, деякі християни. Чи вміємо ми молитися? Чи знаємо ми, що таке молитва? Молитва – це є розмова з Богом. Це не є якісь повторені, завчені фрази чи якісь спеціальні тексти, хоча є стільки текстів добрих різних святих, які написали молитви, є тексти, є офіційні тексти молитви церкви, ранішні молитви протягом дня, на завершення дня, вечірня, комплета вже перед сном, є в нашому священичому житті ще молитва година читань. Тобто, що церква в церкві є постійно цей під час дня, на протязі дня, від початку і на завершення постійно є ці перерви на молитву. Але щоб ще краще було зрозуміло, теж можемо молитися молитвою Розарію, можемо молитися два, три, чотири, знаю, що є єпископи, чи є, які моляться по чотири, скажімо, таємниці Розарія в день, Знав таких священників. І отже, багато хто вважає, що молитва – це може така втрата часу, тому що, ну, коли питався, особливо коли сповідав дітей, чи в Іспанії, чи в Україні, каже, не маю часу, я такий втомлений, маю дуже багато вчитися, маю ще спортивну секцію, потім ще допомагаю мамі прибирати, потім ще роблю це і це і це, а в кінці не маю часу, коли молитися. А зранку збираюсь до школи, не маю часу, в обід не маю часу, бо маю багато науки. І так це діти говорять, але деколи може бути і в дорослому житті. Всі можемо мати цей такий період втоми, коли вже знеохочуємося. І тому вважаємо, що молитва – це щось тільки просити. Це коли мені важко, це коли я потрапляю в якусь ситуацію неймовірно важку, безвихідну, коли вже ніхто не може мені допомогти, тоді я вже молюся, прошу, Боже, врятуй чоловіка, сина, дружину, прошу про сім'ю, про... Це така молитва прохальна. Це, це дуже часто така один, одна такий, такий, тільки один, е, скажімо, вид молитви, який знаємо, молитва прохальна. І деколи бачу, коли є дописи в нас в соціальних мережах, в Фейсбуці, теж є час від часу подячна молитва. Дякую, Господи, що Ти мене вислухав, що в мене все добре, так? Теж є молитва, коли перепрошення, коли перепрошуємо. Те, як, наприклад, в першому читанні в книзі чисел ми почули, як, власне, Аарон просив і в Мойсея, і в Бога за те, що вони згрішили з сестрою Мір'ям, вони згрішили тим, що вони мали таку зависть до свого брата Мойсея, і вони йому позавідували, що він має таку розмову з Богом, має такі відносини, що він проповідує, і почали на нього щось там наговорювати. А пізніше, коли Господь їм накивав пальцем і побачили, що Марія має проказу, після цього це така, як така її наслідок того, того гріха, то брат цей Арон просить: благаю тебе, Боже, зціли її. Тож така прохальна молитва і теж це перепрошування. Але є ще молитва прославлення. Молитва прославлення. І це є одна з, най, з найвищих таких, таких молитв, коли ми прославляємо Господа в різних ситуаціях. Коли не розуміємо, коли не знаємо, що відбувається, молитва прославлення. Прославляю Тебе, Господи, за те, що Ти мені даєш цей дар життя. Прославляю Тебе, Господи, за те все, що Ти створив.
І ці види молитви маємо практикувати, і це є молитви, які практикувалися на протязі цих двох тисяч років, і в ізраїльському народі це може п'ять тисяч років. А ми вчимося через псальми, бо, власне, в молитві псалмів в сто п'ятдесяти псалмах можемо навчитися, як насправді маємо молитися, прочитавши, які є молитви. І там є вся ця мудрість, мудрість, власне, церкви, мудрість християнського життя, мудрість це, це, це є це наука, як ми можемо мати відносини з Богом, розмовляти з Богом. Що молитва – це не є додаток до наших справ, а молитва – це є фундамент, фундамент нашого життя. Якщо це є так, якщо молитва не є додатком, а є фундаментом, тоді всі справи будуть налагоджуватися, тому що ми погоджуємо з Богом ці справи, ми обговорюємо з Богом наші справи, ми радимося з Богом, ми просимо в Нього, ми перепрошуємо, ми запитуємо. І це, власне, є на тому, в чому базується наше життя. Тоді ми відчуваємо цю силу, цю підтримку, цей зв'язок з Господом Богом. І е, останнє, що, що я прочитав, е, власне, в католицькому, в католицькому, в новинах, наш президент Володимир Зеленський зустрічався з журналістами з Америки Латинської, і, і ці журналісти запитували, чи папа допомагає Україні, чим допомагає папа Україні. Бо дуже багато є закидів, що папа має це, папа не робить того, папа не визнає, папа за це, за то. Але президент офіційно сказав, що за допомогою папи, за допомогою Ватикану, Ватикану є повернено в Україну дві тисячі дітей. І це не все ще. Далі продовжують і повертають дві тисячі дітей, яких вивезли, депортували, яких вивезли росіяни, коли були тут, коли зайшли. Теж повернення багатьох полонених. Але особливо президент підкреслив те, що ми чекаємо папу тут, що це була велика допомога. Але президент підкреслив, що папа молиться за Україну і що це є дуже важливо. Мене це вразило надзвичайно, що так оцінює президент допомогу, хоча багато в чому допомагає папа Україні, місії гуманітарній всім, але що є важлива молитва папи за Україну. І ми часто не даємо, як я казав на початку, такої ціни молитві. І от те, що відбулося, власне, з Петром, тому що Петро, ми чули, як він попросив, щоб Ісусе, накажи, щоб я до тебе підійшов по воді. Ісус йому каже, приходь.
Не приходить і пізніше бачить сильний вітер, сумнівається і тоне. Але це не через те, що тільки апостол Петро мав малу віру, а ми такі є сильні і ми це краще би зробили. Апостол Петро є таким представником. Ми, власне, то є церквою, та лодка то є та церква, ми є всі в тій лодці. І ті вітри дують дві тисячі років. Дві тисячі років ті вітри дують на ту лодку з постійними єресями, випробуваннями, різними атаками. І якби не було людей, не було людей глибокої молитви, Божого тої підтримки, то напевно, що ця церква вже би не вистояла. І, власне, в таких вітрах, в таких сильних вітрах, які зараз переживає Україна в цій війні, в цих всіх випробуваннях, в цій корупції, в цих проблемах, то напевно, що віру глибоко в серці, що якби вся Україна встала на коліна і молилася, то, напевно, багато речей би змінилося в нашій країні. І, напевно, би війна зупинилася. Але шкодуємо за те, що багато людей не вважає це як за щось таке важливе молитву. Тому ті, які знають важливість молитви, молімося за тих, які не знають. Даваймо приклад, вчимо ваших дітей, ваших близьких, що це є так важливо молитися, що це є так важливо розмовляти з Богом. Більш важливо, як просто тратити час на розмови пусті, на якісь нарікання, на якісь проклинання, на якісь там злість, нерви, то краще присвятити час на молитву. Амінь.
Богу подяка.